Мої щирі вітання шанувальникам Таро. І з вами я, Сергій Танат, і прогноз на червень місяць 2025 року. Я змінив формат відео трошки, але сподіваюся, це ніяк не вплине на позитив розкладу. Дивіться, якщо ви вважаєте, що інформація не повна, також і асцендент по своєму знаку, його досить просто розрахувати, ви погугліть в інтернеті. Для цього лише потрібно знати місце народження, час народження і доповнювати якусь астрологічну картину на майбутнє, щоб ви були підготовлені. Отже, починаємо. І для овнів розклад на червень місяць. Подивимося всі сфери. Якщо щось буде неясно, в картах ми доповнимо. І перша карта у нас, ох, дивіться, яка чудова карта. Десятка кубків. Тобто для овнів червень пройде ось в такому святкуванні душі, буде дуже якась така потужна радість, або в сім'ї, наприклад, або в колективі робочому ви щось будете дуже тішитися чомусь. Або погода буде гарна, або ви збираєтесь у відпустку, або проводите її, скажімо так, разом зі всіма родичами, які позбиралися, рідними, близькими. Тобто дуже така хороша позитивна карта. Це і досить карта гарного здоров'я, тому ви можете не нервуватися, не хвилюватися, адже от така радість буде не тільки за своє власне, наприклад, здоров'я, або ще й, наприклад, хтось видужав у вашій родині, або діти хворіли, не дай Боже, батьки, або ще хто. Тому карта досить потужна. Йдемо далі. Що наступна карта? Отже, карта по роботі. Дивіться, четвірка пентаклів дуже потужна така в плані стабільності. Тобто, якщо у вас є робота, вона досить стабільна, і ви отримуєте стабільні гроші, а це вже немало в наш час. Тому, звичайно, треба шануватися на такому місці і притримуватися от таких саме позицій. Це ще накопичення дуже хороших якихось результатів. Тобто в кінці червня ви можете дуже гарно звітувати перед керівництвом, що ви зробили якийсь дуже такий вагомий внесок до своєї праці, або продажі якісь дуже у вас гарні, або результати якісь дуже гарні отримали, такий дуже потужний фундамент, наприклад, на майбутнє для того, щоб попрацювати вже в наступні місяці. І додатково подивимося карту на роботу, що у вас тут. Тут король кубків, ви задоволені своєю роботою. І, чесно кажучи, вже таке відчуття спокою, морального такого задоволення, або будете от тішитися, ділитися якимись своїми такими здобутками емоційно з кимось, комусь похвалитеся, розкажете, або начальство буде вас отак хвалити, казати, який ви гарний працівник, як ви гарно попрацювали, або щось таке. Досить непогано, враховуючи те, яка була попередня карта, і ось ви вже просто емоційно піднесені. Це ще може бути, що до роботи хтось буде долучений, наприклад, чоловік якийсь, це стихія води, риба, рак або скорпіон. Можливо, це ваш якийсь колега, чоловік, який не те, що буде вам фізично допомагати, наприклад, але він буде підтримувати морально, давати якісь чудові вказівки, підказки стосовно вашої роботи, яку ви будете досить гарно виконувати завдяки допомозі от такої людини. Давайте подивимося тепер сферу фінансів. Що ж у вас в червні буде з грошима? Давайте подивимося. О, дивіться, лицар мечів. Тобто така карта каже про якесь дуже швидке втручання в фінансову ситуацію. Тобто треба буде вирішити якесь питання, зібрати якісь, напевно, документи, або якщо якась термінова виплата, щось треба дуже от бігом-бігом купити. Може, у вас зіпсувалося щось вдома, пральна машинка, холодильник, телевізор або що. Тобто ви швидесенько от мчите до магазину і хочете те все купити. Але все-таки лицар – це дуже швидкий лицар, і <clears throat> тут можна навіть враховувати, що ви мусите такі якісь великі витрати зробити на якусь подорож, наприклад. От, якась путівка до якогось, можливо, санаторію, ви будете мчати туди швидесенько. От, і витратити гроші саме на це. Але в фінансовому плані, звісно, це швидке вирішення питань і проблем. То, що я наголошував попередньо стосовно цього лицаря, швидесенько треба вирішувати фінансові якісь питання. Зараз додаткову карту ми подивимося, витягнемо. Що тут такого додаткового може бути? Що тут у нас? Знову мечі, але цей раз королева. Королева мечів, вона така дуже сувора. Це, можливо, представниця закону, або якась людина, яка банківський працівник, скоріш за все, до якої ви будете звертатися, як правильно вкласти фінанси, свої гроші, або якийсь, можливо, дуже хороший кредит вам для чогось треба, для купівлі авто або квартири, щось таке масштабне, дуже велика сума, можливо, буде. Тому будете звертатись до такої людини, або збирати якісь документи, або, може бути, навіть якийсь такий банківський аудит. Можливо, можуть перевіряти вашу банківську кредитну історію або щось таке. Тому от гроші будуть, але їх треба з розумом витрачати і дуже серйозно до цього всього ставитися.
Давайте подивимося сімейне життя або особисте. От зараз будемо бачити, в кого що. Особисте чи не особисте. Ой, вісімка мечів, дивіться. Якщо ви збиралися, наприклад, освідчитися чи почати там спілкуватися з дівчиною, от, ходити на якісь побачення, цього ви поки що робити не будете. Точно так само і з боку дівчини, яка може не захотіти або не може відповісти взаємністю, наприклад, тому що чогось боїться, чогось якісь дуже великі сумніви. От в цьому винна сама людина. Тобто тут треба розібратися в собі, чому саме ви не хочете або не можете зробити перший крок. Ніхто тут не заважає. Подивіться, людина стоїть одна в оточенні лише тих мечів, які тільки ззаду. Але руки зв'язані, пов'язка на очах, тобто ви багато чого не знаєте. Але ноги вільні. Можливо, треба просто почати йти, і тоді вам стане дуже багато чого зрозумілим. Так само це може стосуватися і вирішення якихось питань, які стосуються вашої родини. Можливо, батьків, родичів, вашої особистої сім'ї. Так само поки що ви не можете і не хочете, більше не хочете робити щось, або починати щось робити. Або документів не вистачає, або, знову кажу, інформації, або і те іншого, різного всякого. І ви от в ступорі і не хочете, і не можете. Мусите зробити перший крок для того всього. Розберіться, в чому проблема, і робіть перший крок. Зараз подивимося додаткову карту. Що ж там таке? Чого ж це ви так застрягли? Ой, певно, що грошей треба. <laughs> Бачите, тут карта допомоги або безкорисливої, до речі, допомоги. Тобто ви не можете зрушити з місця, бо не вистачає грошей. Можливо, ремонт якийсь, можливо, збір документів, який теж грошей вартує. Тобто ви можете сміливо питати в людей, друзів, знайомих про допомогу. Люди вам допоможуть. Тобто не сидіть, затуливши рота, сміливо йдіть, просіть, і вам дадуть. Або, дивіться, навпаки, ця карта має два боки. Якщо комусь потрібна допомога, то ви не відмовляйте, допоможіть, будь ласка, і нічого не чекайте навзаєм, тому що ця карта каже про те, що вам все сторицею повернеться, навіть більше, ніж ви дали. Так, Овни, що у вас стосовно здоров'я? Давайте подивимося. О, двійка жезлів. Тобто, бачите, поки що ви не вирішили, що робити з тою чи іншою проблемою вашого здоров'я. Тут взагалі-то поганого нічого немає. Двійка жезлів завжди каже про якийсь вибір. Тобто ви стоїте на роздоріжжі, тобто ви не знаєте, чи до того лікаря піти, чи до іншого лікаря піти. От який метод вибрати лікування, скажімо так, чи піти в зал, чи піти на плавання, щоб підтягнути, підрихтувати своє тіло трошечки. От, тому поки що, давайте зараз ще одну подивимося, чому ви так на роздоріжжі не можете вибрати. Що ж тут таке? Велика конкуренція до тих лікарів, знаєте, тут ще треба дуже тако поборотися, щоб десь потрапити до свого якогось такого спеціаліста, лікаря. <laughs> Можливо, в нього записи на місяць, другий, третій наперед. Може, він якийсь дуже бомбічний спеціаліст. От, і ви мусите чекати, стоїте до іншого, до речі, до іншого лікаря. Можливо, така сама ситуація. Тобто ви чекаєте чергу, до якого скоріше можна буде потрапити. От, скоріш за все. Але нічого критичного по першій карті немає. Ця друга карта як додаткова пішла. Тому от вичікуйте або шукайте ще одного, третього якогось спеціаліста, якщо здоров'я або проблема здоров'я не терпить відкладати все на довгий якийсь час. Давайте тепер подивимося на пораду, що Таро вам може порадити. І цього разу, о, бачите, який чудовий старший аркан світ. Це карта, коли вказує на завершення якогось великого етапу свого житті. Можливо, ви не збиралися щось завершувати, от, і починати щось з нуля або відкривати двері в майбутнє на довгостроковий якийсь, наприклад, період. Тобто ця карта вам каже, ви придивіться до ситуації, от, і ви побачите, що деякі речі варто закінчити і почати щось нове. По цій карті завжди, коли ви закінчуєте щось нове, завжди зі знаком плюс і починаєте ще щось краще. Тобто якась ситуація, яка тривала вже, можливо, 20 років або навіть і більше, можливо, нову роботу якусь знайти, зайнятися чимось новим. І зовсім нова епоха для вас настане, але завжди зі знаком плюс. До цього все-таки варто прислухатися. Давайте тепер подивимося по оракулу, що тут може бути несподіваного в червні місяці і які несподіванки. Ну, перша карта правосуддя, друга карта, що у нас тут? О, туз мечів, бачите? І третя карта, ми по всіх трьох подивимося.
І королева кубків. Тобто дивіться, що ці карти кажуть. Перше, по тузу мечів давайте пройдемося. І правосуддю. Це все-таки те, що було озвучене тільки що стосовно карти світ, до чого варто прислухатись тут, дійсно туз мечів щось відрізає. І стосовно карти правосуддя, це можливі якісь судові розгляди або розлучення проходить не так добре, як би хотілося б в судовому порядку. От, але коли вся ця, скажімо так, бадяга закінчиться, судові або якісь інші, то вам стане легше. От по королеві кубків ви отримаєте просто якусь моральну, якусь таку заспокійливу ситуацію, будете от просто війдете в колію свою емоційну. Ви просто заспокоїтесь, коли це все нарешті закінчиться. Тому варто ось по тузу мечів дійсно щось відрізати від себе і починати жити заново. Тобто шанс такий може бути у вас, в когось з овнів, я не скажу, що у всіх, але, звичайно, якась частина овнів таке може пережити, і буде дуже цікаво, якщо ви підпишетесь, як у вас програється червень місяць. Я сподіваюся, що він для вас буде дуже позитивним. А я чекаю на ваші коментарі, підписуйтеся і слухайте майбутнє відео. На все добре!